Доброго ранку, шановні глядачі. Сьогодні 20 грудня, п'ятниця. До нового року залишилося всього 11 днів, тож саме час скласти список справ, які хочеться встигнути до кінця року. Але перш ніж хапатися за ручки і блокноти, давайте почнемо цей день із посмішки. Пам'ятаємо, кожна дія сьогодні – це крок до вашого кращого завтра. Ми починаємо наш Р про ранок. І стартуємо, як завжди, зі свят. Сьогодні відзначаємо день «Розставте крапки над «і». Це шанс розібратися з усім, що ви так довго відкладали. Час написати фінальні звіти, зізнатися в почуттях або хоча б визнати, що ви забули про подарунки на Новий рік. Також сьогодні вітаємо всіх з Міжнародним днем солідарності людей, день, коли ми всі маємо відчути, ми частина великої команди. Так що подякуйте тим, хто допомагає вам у цьому році, навіть якщо це був сусід, який давав дриль. Ну а ще відзначаємо День потворного светра. Це ідеальне виправдання дістати той жахливий в'язаний шедевр, який вам подарували у 2003-му, і гордо носити його цілий день. Також сьогодні відзначаємо День гри. Сьогодні можна і треба грати. Хто сказав, що дорослим не можна витягти монополію чи побігати в хованки? Ну і головне, сьогодні День сангрії. Якщо всі попередні свята не зайшли, це точно має спрацювати. Сангрія зігріє навіть найхолодніший день, особливо якщо ви в потворному светрі. Щодо іменин, вітайте сьогодні Ніла, Никифора, Гната, Лева, Григорія, Антона, Павла, Петра, Василя та Івана. Здоров'я вам, радості і успіхів у всьому. Їдемо далі, і тепер у нас гороскоп. Сьогодні зірки обіцяють вам цікаві події, а тепер деталі. Овен, не дивуйтеся, якщо вас захопить хвиля натхнення. Використайте її, щоб почати новий проєкт або завершити старий. Але не забудьте записати все на папері, бо вашій пам'яті сьогодні вірити не варто. Телець, будьте готові до того, що сьогодні вас називатимуть оптимістом року. Звісно, це може бути сарказм, але ви доведіть, що це правда. Близнюки, сьогодні ваш талант переконання сягне піку. Ви зможете навіть вмовити кота купатися, тільки не забудьте наслідки вашої переконливості на вашій совісті. Рак, день відкриттів, ви знайдете щось важливе. Це може бути нова ідея, загублена шкарпетка чи відповідь на питання, яке мучило вас уже життя. Рак, день відкриттів, ви знайдете щось важливе. Це може бути нова ідея, загублена шкарпетка чи відповідь на питання, яке мучило вас Рак, день відкриттів, ви знайдете щось важливе. Це може бути нова ідея, загублена шкарпетка чи відповідь на питання, яке мучило вас усе життя. Лев, вас сьогодні буде чути звідусіль. Якщо хтось ігнорує ваші геніальні думки, просто говоріть гучніше і додайте трохи драменбасу. І додайте трохи драми для переконливості. Діва, ви відчуєте несподівану тягу до творчості. Чи то картина, чи організований список справ, дайте волю перфекціонізму. Терези, ваш шарм сьогодні настільки потужний, що ви зможете отримати знижку навіть в магазині, де їх ніколи не роблять. Тільки не проберщіть. Скорпіон, сьогодні ви захочете з'ясувати істину, але пам'ятайте, іноді гнати самогон треба Всім. Але пам'ятайте, іноді знати все – це не завжди благо, особливо якщо це секрет Санти. Стрілець, ви сьогодні як батарейка, заряджаєте інших енергію, але подбайте і про себе, бо на вечір може перегоріти. Козоріг, ваша працьовитість сьогодні стане легендою, хтось навіть подумає, що ви робот. Дайте собі трохи перепочинку, ви не залізні. Водолій, неочікуваний шанс з'явиться прямо перед вами, просто не проходьте повз, думаючи, що це пастка. Ну і риби, сьогодні день, коли ваші мрії візьмуть форму, головне не заснути серед робочого дня, бо мрії потребують дій. Ну а зараз у нас прогноз погоди. В небі сьогодні з'явиться натяк на сніг, але він ще думає, чи варто йому осідати. Натомість повітря обіцяє легкий морозець, як для вас, так і для ваших носів. Застебніть пальта, але залиште серця відкритими для хорошого настрою. Ну а тепер декілька порад та прикмет. Якщо сьогодні знайдете загублену річ, вона стане для вас щасливим талісманом у наступному році. Також подаруйте комусь щось несподіване, отримаєте натомість більше, ніж думали. Ну і ще не сваріться з тим, хто носить светра з оленями, у них магічний імунітет до поганого настрою. Ну що, тепер трохи мотивації. Життя – це не чекання ідеального моменту, це вміння створювати моменти серед буденності. Сьогодні у вас є унікальний шанс змінити щось, навіть якщо це лише крихітний крок уперед. Пам'ятайте, що великі досягнення складаються з маленьких зусиль, зроблених щодня. Почніть зараз, і майбутнє подякує вам за це. Ви сильніші, ніж думаєте, і сьогодні саме той день, коли варто собі це довести. Ну а на цьому, друзі, дякую, що провели цей ранок зі мною. Нехай ваш день буде теплішим за будь-яку сангрію, веселішим за потворний светр і таким же драйвовим, як ігровий марафон. До зустрічі завтра у цей же час. Бережіть себе, своїх близьких і тих, кого ви любите. Ну і головне, не забувайте, ми обов'язково переможемо. Пока.